Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз. Флот за тиждень». Про головні події в житті Військово-морських сил України дивіться далі. Днями у приміщенні інформаційного агентства «Контекст Причорномор'я» відбулася прес-конференція за участі представників Академії В М С імені Павла Степановича Нахімова, які детально ознайомили присутніх з умовами вступу до вищого військового навчального закладу. Подробиці у сюжеті Данила Оніпка.
У зв'язку з передислокацією вишу та значним зменшенням чисельності особового складу, поки що існуватиме лише факультет військово-морських сил при Одеській національній морській академії. Щоби відновити належну кількість викладачів та курсантів і повернути статус академії, набір у порівнянні з минулим роком збільшено вдвічі. На навчання планується прийняти вісімдесят сім абітурієнтів.
Військово-морські сили, вони є і будуть, тому що Україна – це морська держава. І зараз стоїть дуже гостро питання по прийому абітурієнтів до академії. До нас поступило держзамовлення, згідно якого ми повинні набрати необхідну кількість військових моряків, тобто абітурієнтів, обучити їх для нашого національного флоту.
Прийом заяв та документів вже розпочався і триватиме до дев'ятнадцятого липня включно. А вже з двадцять першого липня розпочнуться вступні випробування, три з яких є обов'язковими для всіх. Це психологічне обстеження, фізпідготовка та медичний огляд.
Перший напрям – це радіотехніка, другий – це морський та річковий транспорт. В напрямі радіотехніка дві спеціальності, п'ять спеціалізацій. Спеціалізації – це ракетно-артилерійське озброєння надводних кораблів, мінно-торпедне, тральне озброєння. Третє – це берегове ракетно-артилерійське озброєння. Наступне – це радіотехнічне озброєння надводних кораблів, підводних човнів і засоби зв'язку надводних та автоматизації управління надводним кораблем.
Абітурієнтами можуть стати молоді люди віком від сімнадцяти до двадцяти одного року, в тому числі і військовослужбовці-контрактники, що проходять службу у Збройних силах України. Тож, якщо ви шукаєте престижну професію для справжніх чоловіків та мрієте про далекі морські походи, звертайтесь за більш детальною інформацією за телефонами, які ви зараз бачите на екрані, або за адресою четверта станція Великого Фонтану, вулиця Фонтанська дорога, десять.
Днями у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна відбувся урочистий випуск, який цього року був особливим. Далі у нашому сюжеті.
Вперше за шістдесят шість років вихованці Київського військового ліцею імені Івана Богуна прощалися з навчальним закладом не лише під звичний музичний супровід, а й під марш військово-морських сил Збройних сил України. Адже два місяці тому когорта випускників поповнилася десятьма курсантами військово-морського ліцею міста Севастополь, котрі не зрадили своїх переконань і країни.
Це було рішення однозначне, і я навіть не думав. Там, ну, в мене є родичі у Севастополі, і вони мені говорили, що краще залишись тут, тут буде краще, тут і зарплата вища буде, і, ну, перспектива велика. Я вирішив, я не буду тут залишатись, буду в Україні своїй рідній.
Привітати курсантів із закінченням навчання зібралися не лише виконуючий обов'язки міністра оборони України генерал-полковник Микола Коваль, представники командування Збройних сил України, керівництво ліцею, духовництво, рідні та близькі, а й зважаючи на особливість цьогорічного випуску, і командувач військово-морських сил Збройних сил України контр-адмірал Сергій Гайдук.
Після випуску ви поступите в вищі навчальні заклади, і більшість із вас буде продовжувати гартувати себе з тим, щоб стати майбутнім офіцером. Ми дуже надіємося на ваше покоління. На жаль, в нашій державі втрачено багато, особливо в плані виховання людей патріотами. Тому я надіюсь на ваш випуск, що ви прийдете загартованими, ви набудете знань і станете молодими офіцерами, перед якими буде відкрита зелена вулиця до самих високих щаблів в управлінні військом.
Мені дуже приємно, що в одному строю з вами стоять ті ліцеїсти, ті ліцеїсти-патріоти, які в непросту годину анексії Автономної Республіки Крим прийняли єдине правильне рішення залишитись вірними українському народу, залишитись вірними присязі, залишились вірними Україні. Мені приємно, що в цьому році десять випускників прийняли однозначне рішення продовжити навчання в Військово-морській академії імені Павла Степановича Нахімова. Це дуже почесно. Я хотів би побажати вам залишатися твердими, мужними, не за роками дорослими, впевненими, впевненими в собі військовослужбовцями, які не будуть вагатися, коли в нашій державі буде лиха година, приймуть єдине правильне рішення щодо захисту її територіальної цілісності і недоторканності. Я бажаю вам В цьому непростий, непросту годину. Сім футів під килем, щасливого плавання в цьому непростій ситуації в штормовому морі. І впевнений на сто відсотків, що серед вас будуть майбутні керівники Збройних сил України, майбутні командири, якими ми будемо всі пишатися.
Свято випускників продовжилося показовими заняттями вмінь та навичок, які були набуті під час навчання у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна, врученням почесних відзнак ліцеїстам. Вправні, професійні, мужні та сміливі військовослужбовці потрібні нашій країні як ніколи. Достойна зміна, що складається у тому числі із випускників-богунівців, ми впевнені, у майбутньому зробить все для того, аби український народ жив у мирі, спокої та процвітанні. Бажаємо юнакам козацького здоров'я, успіхів у подальшому навчанні та щастя.
Відповідно до плану навчально-виховного процесу, вихованці військово-морського ліцею проходять морську навчальну практику на борту навчального катеру «Сміла».
Основними цілями морської практики є практичне, саме практичне відпрацювання функціона-, виконання функціональних обов'язків матроса надводного корабля ліцеїстами військово-морського ліцею.
Також нещодавно на практиці ліцеїсти виконали доволі складний елемент з розгортання аварійного поста управління кермом на навчальному катері. Попереду на них чекають не менш цікаві елементи навчання та тренування. Відмічу, що хлопці дуже активно включилися в роботу та працюють з великим ентузіазмом.
Під час практики ми ну, практикуємося на кораблі для того, щоб здобути якісь нові знання. Вже ми хочемо стати моряками, потрібно як, вивчити склад корабля, ознайомитися зі всіма приладами, які на ньому є, є, та здобути нові знання, які в подальшому житті дуже знадобляться, якщо будемо проходити військову службу на кораблі.
Вихованці військово-морського ліцею відпрацьовують завдання морської навчальної практики під час стоянки в пункті базування навчального катеру, але бажають вийти в море та в динаміці показати свою роботу.
шостого червня в Україні відзначали своє професійне свято представники засобів масової інформації. Напередодні Дня журналіста в Одеському будинку офіцерів відбулися урочисті збори за участі цивільних та військових мас-медіа.
Присутній на заході заступник командувача Військово-морських сил України з виховної роботи капітан першого рангу Андрій Урсул привітав представників міських засобів масової інформації та журналістів у погонах з професійним святом. Він наголосив на важливості оперативної та об'єктивної подачі інформації в цей складний для держави час, а також запевнив, що командування українського військового флоту відкрите для громадського контролю, який здійснюють журналісти, та зацікавлене у активному висвітленні визначних заходів у житті військово-морських сил. За високий професіоналізм, вагомий внесок у справу єднання суспільства, військово-патріотичного виховання молоді та з нагоди свята багатьох журналістів було нагороджено почесними грамотами від командувача вітчизняного флоту.
Хоч сьогодні, можливо, такі непрості часи переживає наша країна, Але саме, до речі, зокрема, журналістам і не тільки військовим, ми дізнаємося останні новини, у тому числі і із Сходу України. Журналістика – це мужня професія мужніх, відважних людей, і останні події це доводять. Ми щиро вдячні журналістам України і у тому числі, і хотів би сказати насамперед, от зараз одеським журналістам за об'єктивне, оперативне, постійне висвітлення життєдіяльності українського флоту протягом уже багатьох років. Тож ще раз вас зі святом, всього найкращого, нових звершень на благо єднання нашої держави, її розквіту.
Допомога дітям, позбавленим батьківської турботи – почесне і відповідальне завдання для кожного небайдужого громадянина нашої країни. Особовий склад Західної військово-морської бази, незважаючи на складні і відповідальні завдання, які покладені на військово-морські сили, знаходять час і можливість для допомоги малечі.
Днями у будинку дитини номер три «Сонечко» побували шефи цього закладу, військовослужбовці Західної військово-морської бази. Вже п'ять місяців надають допомогу українські моряки дітям, що позбавлені родини. На загальних зборах Західної військово-морської бази було вирішено, окрім співпраці з дитячим будинком номер п'ять, надавати допомогу й дітям дошкільного віку з будинку дитини номер три «Сонечко». Щомісяця військовослужбовці добровільно роблять внески, що надає можливість придбати необхідні для закладу речі – одяг, подушки, ковдри, миючі засоби тощо. Про подальшу співпрацю з дитячим будинком розповіла офіцер відділення по роботі з особовим складом Західної військово-морської бази капітан-лейтенант Тетяна Вискочил.
Співпрацювати надалі ми і плануємо, тому що діти – це наше майбутнє. Піднімати авторитет військово- Збройних сил України, а саме військово-морських сил, це наше першочергове завдання. Вони потребують особливої уваги. І тому ми надіємося, що ми не тільки матеріально зможемо їм допомагати, а ми надіємося, що ці дітки знайдуть свої сім'ї, знайдуть своїх батьків і будуть в подальшому щасливими.
Керівництво будинку дитини номер три «Сонечко» висловило щиру подяку українським військовим морякам за надану допомогу.
Мы очень благодарны Евгению Эдуардовичу и его коллективу, что сегодня в такое сложное время находят минутку и посетить наш дом ребенка, посетить наших детей, подарить им добрые слова, теплую и ласковую улыбку. Приезжают всегда к нам с подарками. За это мы очень благодарим весь коллектив.
Дітлахи разом зі своїми вихователями також підготували подарунок для гостей – концерт, під час якого малеча порадувала присутніх майстерним виконанням пісень та віршів.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. А більш детально про життя Збройних сил України дивіться на нашому сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Я ж прощаюся з вами, зичу миру, злагоди та гарного настрою. До зустрічі!